Будівельні проєкти у сфері медицини в Кривому Розі цьогоріч численні і масштабні. Це і капремонт тисячки, і реконструкція лікарні номер 7, капремонт інфекційки, капітальні роботи в першій лікарні. Серед великих проєктів і модернізація міської лікарні номер 3.
Ми комплексно підходимо до реконструкції третьої міської лікарні. Тут вже закінчується повністю ремонт поліклініки, буде в цьому році закінчений. Також вже зроблено рентгенологічне і стерилізаційне відділення, повністю зроблено харчоблок, повністю зроблено два укриття.
На першому та другому поверхах поліклініки будуть розташовані кабінети лікарів. На третьому – адміністративне приміщення, конференц-зал та сучасна лабораторія.
Йдуть повним ходом ремонтні роботи другого, третього поверху поліклініки КДЦ номер 1 Криворізької міської лікарні номер 3. Ця співпраця і цей ремонт можливий лише завдяки плідній співпраці з Радою оборони нашого міста, міською владою, за допомогою групи «Метінвест». Все робиться для того, щоб покращити надання медичних послуг для нашого населення, для переселенців, для інклюзивних людей.
Енергоефективність – один із напрямів модернізації третьої лікарні. Сьогодні у закладі важлива подія. В експлуатацію введено мережеву сонячну електростанцію. Допомогли у цьому проєкті міжнародні партнери.
Ця допомога стала можлива завдяки нашим партнерам з Франції, Діані Дольц. 9 громад вибрато, одна з них – це Кривий Ріг. І такі програми реалізуються для того, щоб підсилити нашу енергонезалежність. Робимо все для того, щоб підсилити медицину в нашому регіоні, як в Дніпрі, так і в Кривому Розі.
Ця сонячна електростанція має потужність 60 кіловатів. Її робота дозволить закладу залишатися більш стійким у критичних умовах, а заощаджені кошти спрямувати на власні медичні потреби.
Завдячуючи допомогі Дніпропетровській обласній раді, Миколі Лукашуку і керівнику, вони домовились з французами за ці сонячні станції. От сьогодні ми вводимо в експлуатацію. Це дуже добре, це 30% економії, це мінімум 700 тисяч гривень у лікарні буде залишатися своїх коштів, які вони зможуть витрачати там на ліки, на обладнання, на все інше. І це наша енергостійкість.
Саме енергостійкість нині украй важлива для об'єктів критичної інфраструктури. Сонячні електростанції різного типу вже встановлені у 6 медзакладах у Кривому Розі. Ще дві лікарні отримали потужні джерела безперебійного живлення. Паралельно у 5 медзакладах триває монтаж та підключення до інженерних мереж блочно-модульних котелень. Таку масштабну роботу місто проводить системно із залученням усіх можливих ресурсів.
Зараз ми приймаємо участь там в конкурсі по фінансуванню, наші гроші і гроші ЄІБовські. Будемо намагатися виграти в цьому корпусі і повністю тоді реконструюємо чотириповерхневу будівлю. І за там 2-2,5 роки третя лікарня повністю на 100% відновиться.
Іван Проводов, Єлизавета Гусак. Цей день.